Зараз швиденько перекусимо і їдемо в Залісці. У нас сьогодні отака смачнюща сирна юшка з грибами. Вона справді дуже смачна. Часто її готую, така густенька, бачите? Сирна юшка з грибами, з печерицями. Вчора готувала. Вчора готувала, сьогодні якраз доїдаємо її.
Інна, носити в машину?
Так, носи вже ящики складені. І зразу прийдеш, наїмося і їдемо. Я вже їсти нагрі... нагріла якраз, добре?
Добре. Зразу холодними руками торкнувся, вроді би <laughs> холоднувато.
Ага.
А вже руки нагрілися, вже впікаю, хватить. Більш не треба палити. Доброго ранку всім. Доброго ранку, пані і панове. І слава Україні.
Героям слава! Смачного! І я вас вітаю, шановні наші глядачі. Хай Бог укріпить вас в доброму здоров'ї і хай цей день принесе лише добрі новини. Зараз їдемо в Залісці, заїжджаємо на нову пошту. Відправляємо сьогодні невеличку посилочку бійцеві, якраз вчора вийшов на зв'язок. От, і, і забираємо одну посилку від глядачки. Ну і ще магазин, аптека, так як завжди.
Ось так.
Чекай, чекай, того заберу. О, став сюди її. Даємо посилочку. Посилочка з гостинцями для наших дорогих хлопчиків. Розпаковочку вже покажу в окремому відео, так як завжди роблю. <coughs> Прийшли з двору в хату і так, знаєте, треба пару хвилин посидіти, щоб зашпори, казали, коли зашпори вийшли, відійшли. От. Зараз зроблю щось гаряче, щоб зігрітися. Дякувати Богу, що в хаті тепло, що в хаті напалили. Дякувати Господу Богу. Ви знаєте, шановні мої глядачі, знову таки, хто про що, а я про нашу з вами допомогу бійцям на фронті. От, на днях постараюся зробити окреме відео, тому що є дуже великий запит від хлопчиків.
І правду кажучи, ви знаєте, я себе вже не раз лапала на думці про те, що я боюся, щоб, що до мене хтось позвонить з фронтовиків. Ну, настільки зараз важко зібрати велику суму, щоб допомогти тому чи іншому підрозділу на якісь великі потреби. Я розумію вас, я і розумію хлопців, і я кажу, я просто, от як вже виходить хтось з бійців на зв'язок, мені просто страшно. Думаю, думаю, як зараз хлопчина попросить щось купити велике, чи, чи... а я просто не маю з чого. Це настільки і стидно, і неприємно, і боляче, і я кажу. Тому, шановні мої глядачі, я знову ж таки щиро дякую всім тим, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим хлопчикам. Знову ж таки, є потреба, і знову ж таки маємо запит про допомогу від, ще від одного військового підрозділу. Постараюся зробити про це окреме відео. Давайте не будемо лишати наших хлопчиків наодинці з їхніми проблемами, тому що, як би там не було, ми з вами ситі, ми з вами в теплій хаті, ми з вами працюємо, заробляємо, дякуючи саме оцим хлопцям, дякуючи саме ось цим хлопчикам, які зараз на фронті. Сьогодні ми з магазину приїхали дуже скромненько. От, покупок мало. Купила ось такий яблучний перекладанець, Наполеон з яблуками. Ви знаєте, коли вже приїдається е, такий щоденний ранковий десерт, як батон з маслом, от, і з варенням, то тоді деколи, але купляю ось такі перекладанці. Зробила кави з молоком. Так, добре. Зараз зігріємося, посмакуємо і до роботи. О, що так повистроював стільчики?
Та хочу показати людям, який я собі подарунок зробив. О. Купив собі, бо щоб було чим працювати. Бо там трошки грубі бензопилка.
Бензопилка.
Я ту бензопилку мав таку дешеву, ще кол... не колишню, а вже раніше куплялася ще за шістсот гривень. Але коли нею ріжу, то тільки нервуюся. Порізав десять хвилин, починаєш глушити, все підтягувати, бо ті болтики, саморези, все розкручується, все вилазить з пластмаси. Пару років нею різав. Вона як то себе окупила. Але зараз я вирішив купити нову. А як так вийшло, що я купив нову?
Е, Назбиралося було багато металолому у мене, старі акумулятори, які всякі моторчики, о, і чорного металу багато. Я то все посортував, по кольорові, кольорові метали окремо, там мідь була, чорний метал, алюміній. І то все здав. І вийшла десь в районі п'ять дев'ятсот я заробив на металоломі.
Ти ще скажи, що у нас раніше їздили машини, приймали металолом. У нас по селі їздили, а зараз в них дуже так, і ціна низька на металолом, і, ну, якось так, і, і, чесно кажучи, і нема довіри до тих е, скупщиків, що їздять по селах.
Ну, та, вон, та вони за копійки. Їде, питаю, старі акумулятори по чому берете? п'ятдесят гривень за акумулятор дають. Я акумулятори здавав на вагу. Кілограм двадцять чотири гривні. А акумулятор десять-дванадцять кілограм має. О, ну то вже можна порахувати, скільки вийшло.
Так, порахувати.
О. Мідь мав щось десять чи дванадцять кілограм, чорного металу. То все здав і, і вийшло десь, по-моєму, в районі п'ять дев'ятсот за то все, що я здав. Ця бензопилка ми заплатили сім тисяч. Ну, ще додав тисячу. Отак, гроші розійдуться, а купив річ, і та річ буде на роки. О. Зразу взяв масло. До цієї бензопилки йшла шина тридцять п'ять сантиметрів, але я попросив, мені в комплекті, в комплекті з бензопилою шина йшла тридцять п'ятка, але вони мені попросив, вони мені поміняли на сороківку. Ну, сказали, що такий варіант можливий. О. Зараз будемо збирати її, заправляти і попробуємо завести. Так, масло налию. Чекай, чи то. Так. Будемо заводити. Пару хвилин поробить. Продавець говорив, що можна зразу легенько брати в роботу, що не треба там бак бензину спалювати, щоб обкаталося. А легенько щось таке во можна різати. О. Хвилин п'ять пороби і будемо різати. Йдемо до дров.
Ну і як? Є різниця в роботі, як там та була пилка, як ця?
Є, та вона і легша, і, вон, і вона бензини менше бере.
Відчувається чи ні? Легша?
О.
Я думала, вона тяжча від тої твоєї, що ти мав.
Там ту, що бензини влив, вона зразу прищила. Та во, і тут бак менший, і менше бере бензини. То я сьогодні маю.
А я маю на увазі по потужності, як ти відчуваєш в руці, як знаєш, ну, як вона,
Та добре, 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 добра пилка.
вона в роботі, як мається на увазі.
Так, і в роботі добре. Маю сьогодні того все порізати. Легенько буду, не спіша, щоб, бо пилка на обкатці. Але в нас тут дерево не тверде, сосна, осика, то не тверда порода, так що нагрузки великої не буде. Якраз добре на обкатку, щоб обкатувати.
Ну то що, я за тебе рада, що маєш такий гарний, що сам собі зробив такий гарний подарунок, маєш гарну річ.
Воно виходить, мати свій інструмент, то любий, то воно і на руки легше, і це, а колись дружба два на козал кидали і пиляли, а тут пару хвилин і нарізав.
Так, наскільки легше в роботі, правда? О, знову буде добра купка дров. Добре, добре є. Добре є, якщо є отака, отакий запас, буде чим палити і в хаті, і так само Славік буде мати чим отут розпалювати, отам, де той комен, труба стерчить, він там варить кашу, бараболю варить курам і нутріям. Так, продовжуємо вихвалянки. Славік похвалився своєю покупкою. Я вам хочу показати, що в мене також така невеличка обновка. От, купила собі, ну я ще два тижні тому купила е, сушку для волосся. Зараз хочу показати, яку саме. Але спочатку покажу стару. От, оце моя сушка, яка служила мені, так, яка служила мені, зараз дайте згадаю, двадцять сім років. Так, двадцять сім років. От. Ну, тут же була така захисна, е, ще таке кріплення було захисне, щоб сюди нічого не попадало і часом пальця не запхати, воно вже розсипалося. От, і вона ще працює. Вона ще до сих пір працює. Але вже отут оці зубці повикришувалися. Бачите, їх тут було багатенько і все. Ну, то куди вже таке? І, до речі, дивилася я, були ми в Тернополі, дивилася, також собі вже приглядалася до сушки. І ви знаєте, ну, півтори, дві, три, навіть дорожче були сушки, фени, сушки. І я щось так ще утрималася купляти в магазинах в Тернополі, а потім в інтернеті надибала на оцю. І що мене спокусило, оця фірма, у мене була мультиварка від оцієї фірми. Вона мені так довго служила. От, ціна. Мене просто спокусила тут ціна. Я просто вибрала найдешевшу. Так, зараз я розпакую. Я вже нею користувалася кілька разів. От, і ще один величезний плюс, подивіться. Шнур, гляньте. Це дуже-дуже довгий шнур. О, подивіться. Три метри. Це настільки зручно, це дуже зручно. Це я можу собі отут сісти коло п'єца, а отам розетка, бачите, ось отам подовжувач, і це дуже зручно. О. Ну, дві насадочки для сушки волосся. Отака от для прикореневого висушування волосся, підсушування. От оця насадочка, дифузор. Тримається дуже гарно. Він навіть тут отакий, бачу, прорезинена така оця накладка. От. І сам фен, сушка. Також кілька режимів, потужніший, менший, і температура регулюється тут. І ціна. Ціна сімсот вісімдесят гривень. Це для такого фена, для такої сушки дуже добра ціна. Тому що перед тим, я вже повторююся, дивилася кілька різних в різних магазинах, і була ціна, ну, в два-три рази більша. От. Так, добре. Ви знаєте, шановні наші глядачі, я ж навіть Славікові казала, кажу, чоловіче, ми з тобою чим старші, тим більше по-дитячому радіємо навіть ось таким покупкам. Розумієте? От, що не просто купив, приніс до хати, поставив, користуєшся і все, а то, що, знаєте, якісь такі емоції, як в дитини. Роздивлятися, передивлятися, тішитися. Але я впевнена, що ви зі мною погодитеся, що навіть у такі покупки це якраз і є ті моменти, які приносять настрій, піднімають настрій, приносять задоволення, а особливо, якщо це речі, які ми купляємо на роки для того, щоб ними користуватися. І то є добре.
Ти добре справився? Що то навіть?
Ну, та як добре ріже.
Ну, о, глянь, ну, яка купа.
Якби ще хтось подавав, то ще скоріше справив бися, а то е, в три-чотири штуки врізав, мусиш прийняти і цей нові положити. Знаєш, як то є, що подає, подає, а один стоїть тільки ріже, то воно набагато швидше було.
Отак, так, та вони важкі ті колоди, то.
Та так, ще буде під кури підстілка, зараз підстелю.
То во все під кури кинеш?
Ну,
Ну, правильно. Ну. Та добре, добре. Тирса така файна.
пробував граблями грабати, воно не, ти його мушу віником трохи змести.
А дуже дрібненька.
Ну. Вже кукурузиня не буду кидати, а кину тирсу. Ще відслужить як підстилка,
Тирса. Ну.
і тоді піде на гній, на город. Використовуємо все, що можемо.
Так, готую вечерю. Буде в нас бараболька з оселедцем. Вірніше, це скумбрія. От. Барабольку я вже почистила, зараз підсолю, перекладу в банячок, підсолю і хай вариться. А тут в мене ще також маринована рибка. Бачите, я в одному маринаді готую оселедець домашній і так само скумбрія. От, тут один оселедець і одна скумбрія. Ось. О. З оселедцем трошки більше роботи, бо потім, коли відділяю філе, то треба кожну, кожну кісточку забрати. А скумбрія немає стільки кісточок. От, то сьогодні мені простіше, легше. Скумбрію просто можна порізати на шматочки і не треба кісточок вибирати, бо тут їх нема. Тут тільки хребет. Шановні мої глядачі, хто ще не готував домашнього оселедця, повірте, що магазинний не зрівняється. Спробуйте. От, приготувати оселедець домашній, він справді дуже смачний. Я кажу, навіть за оцим рецептом маринаду можна приготувати із скумбрією. Просто тут буде менше кісточок, але і скумбрія, і оселедець мариновані, домашні мариновані, вони дуже-дуже смачні. Приготували маринад, сіль, цукор, приправи, спеції, охолодили, рибку почистили, підготували, залили маринадом холодним два-три дні і маємо ось таку смакоту.
Так, нові короби робимо. Тут у нас були, теж вже якісь одвірки лежали, але вони такі страшні вже були, вони вже розсипалися, особливо той його крайній. О, то я кажу до Славіка, ти часом не пусти під ніж, під циркулярку ті рами. Ну, то не рами, як воно називається?
Ну, рами, рами.
Коробки, футрини, як воно там правильно? Ну, рами, рами віконні.
А я не
От. Ті, що з, вибили зі стіни. Подивіться, який тут дуб. Я кажу, то глянь, ну, яка, яка буде коробка.
знаю. Нас переживе.
Так, як Славік каже, нас переживе. Я кажу, часом не його не викидай, ну, бо він би зараз, як то кажуть, під шумок би все попиляв. О. А так воно піде ось сюди і буду мати такі квадрати. О. А між ними ще тут от чим і зашити, правда, можна?
А з підлоги доски є.
О, точно! З підлоги ж дошки теж дубові, правда?
Ну.
Люкс. Мені в таких квадратах набагато легше, бо, розумієте, як виходить, тут збоку стежка, я собі тут просапала і все. Тут всередині якусь одну, дві, три культури в переміжку, не в переміжку, а почергово висіваю, потім щось досаджую і люкс. Набагато легше просто доглядати за рослинками, коли вони в таких во.
То що, тільки тут прибити і тут прибити, а тих дві хай рядом лежать.
Ні, то во, дві того треба збити докупи, бо там тоді що, то вони а, шнур, витяг, кабель витягали хлопці, то вони його розбили.
Ну, та я цього.
От треба буде його з'єднати. Тут петрушка ще вона крита, щоб кури не вискубли. Так. Чекай, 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 не тягни, бо я ж не розмотую його, його розмотати. О, зараз того шнурок натягнемо, щоб рівненько були квадрати. Глянь, такий тут дуб, яке тут дерево.
Зараз.
Так, і тут о. Земля тверда і неможливо. Так, чекай, чекай, воно пішло наверх, бач, по тому по дерев'яці.
Певно, що ще чуть-чуть, ще сантиметр. Ще трошки. Ще.
Там це зараз збивати буду, воно буде забиватися.
Ано. А, то ще а, то, то ж того ще, отут ще треба до пупи. О. Зараз воно так ще лежить, ну так як наверху, на поверхні землі, а буду перекопувати, земля розпушиться і воно трошечки тоді втопиться. От. І ось тут Славік зашиє дошкою, і з того боку дасть дошку. Ну, воно, воно буде добре. Воно буде потім добре. Так. От. Такі грядочки. Тут лишу прохід, щоб було легше туди-сюди ходити. Такий невеликий. От. Добре. Кажу, що можна викинути, то викидаємо. А що можна використати, а що можна використати, то, викори... то використовуємо.
Угу.
Що? Що? Тяжко цвяха вигнати звідти?
<laughs> Не, забити тяжко, а то і вибити не можу. Не хоче. Може, я такого зажену. Там цвях мішає
А його не можна якимось чимось обрізати, той цвях? Не можна його чимось підпиляти?
болгаркою.
Ну, давай, зріж його і все, і тоді запхаєш назад. Бачите, яке там кріплення? Таке от, от таке кріплення трикутне. Трималося міцно, воно десяти, десятиліття відстояло. Дошки дубові, цвяхи не полізуть, то Славік під шурупи робить.
Вони то полізуть, але тут трошки дуб тяжко тягше бити, то я в досці просверлив, а далі буду забивати. В дуб тяжко забивати. А так в доску просверлив, а далі буду забивати. Тут й нема де розмахнутися. Що треба буде землю позбирати.
Ті рами ще більш-менш такі ціліші, а от того є одна то така знищена трохи. То якраз повернули її тим боком, самим таким знищеним. Там зараз Славік приб'є ту дошку, то воно трохи вирівняється. І все. І все. І якщо погода мені дозволить, то вже можна буде тут посіяти петрушку, кріп, навіть редиску і накрити. Дивіться, який тут короб. Стінки захищені. Зверху щось кинемо, накриємо. Буде добре. І то буде добре. Салати пізніше можна також сюди висівати. Так, кому я нагнала апетиту? Бараболька пахне. Вже майже готова. Зараз ще заправлю рибку, цибулька, так трошки олії зверху. Так, і ще лимон. Сік лимона. О, яка ж це смакота буде. Так, можна Славіка кликати. Славік! А ти де?
Та в льосі.
В льосі? Вилазь, виходь.
Зараз наберу картофель.
Ходи вечеряти. Давай.
Хоч що-небудь. Потім знову в ліс.
Бляха-муха, миші сітки, що на насіння набрана бараболя.
Ну.
Не сітки поїли, а іменно ті шнурочки, що зав'язані. А сітки лежать, і багато висипалося.
Ну, падлюки, миші.
Треба кожну сітку добирати і нові шнурочки давати.
Та ти що?
І головне, знаєш, шнурочок зав'язаний, що був, то навіть шнурочка нема.
Ну.
Як так з'їсти? Тож сітка зав'язана була тими синіми шнурочками.
Ну, ну, то я ж знаю сітки наші ті такі капронові, що.
Сітка ціла, а шнурочка з'їли. Тож та, е, того пластмаса, не пластмаса, чи що воно зроблено?
Ну, якесь те пластикове, щось таке.
Ну, засмакувало їм чи що? І то щось три сітки так рушили мені. Якби вони стояли, значить воно не висипало б, а вони лежать в мене поскладовані.
Угу. Ну, я знаю, належачи, одна на другій сітка лежить.
І повис... повисипалися.
Добре, ходи по вечері. Чи що то в нас ще? Вечір, не вечеря, не вечеря, ходи, ходи їсти.
Добре, йду.
То вже завтра наготував, щоб варити курам, нутріям, так?
Ну я зараз каструлю наготую, я просто тільки набрав.
Звідки починали, там і завершуємо день, так? Ми починали біля стола з тобою і так само завершуємо біля стола.
Всім миру, спокою і смачної їжі на столі.